І всім-всім привіт, друзі! Сьогодні буде нестандартне відео таке собі, коротеньке. Я прошу вас допомоги. Часто помічаю, в битвах є роботи ультимативні. І так само, якщо прості роботи, то на них споряджені пушки ультимат. Ну, походу, що я розумію, вони виграють їх в виконанні цього завдання в лідербордсах. Давайте відкриємо і подивимося. Ось мої досягнення. Ну, походу, що я просто грав, і така полоса досягнень йде собі, йде. Далі вона посередині десь зупиниться, і далі буде дуже тяжко. Що тут можна виграти? Інвайдер є, і є навіть пушечка першого рангу, панчер. Вона в два рази міцніша, перезаряджається скорше. Ну, дуже круто. Ось з такими пушками можна грати, ну, в два рази ефективніше. Потрібно тут, я так розумію, відкрити червоні і фіолетові блоки даних, так? Тепер питання. Скільки блоків даних потрібно відкрити, щоб забрати весь бонус? Наперед я вам дякую за відповідь. Я ці блоки даних не використовую зараз, а так накопичую. Дивіться, у мене синенькі вже є 14 і червоні 4 штучки всього-навсього. Ось я й думаю, потрібно їх використовувати чи якось з користю. І заодно і відкрию щось виграю, і пройду якийсь лідерборд. Це ж буде круто за двома зайцями погнатись. А ну, на цьому все. Оце таке от питання. Я чекаю вашої відповіді. Ну і в мене ще одна новинка. Мені постійний глядач підказав, що кідом краще не заморочуватись, а придбати слідучого робота. Він коштує дешево, прокачка дешева, і я скористаюсь його порадою. Мабуть, я його візьму, хоча я до кіда вже привик. Це мій рідний малюк, скільки я в нього вклав. Змінити титана. От дивіться, у мене, бачите, Сіріус є, але простий Сіріус. Ну, він мені чомусь не подобається, він широкий, ніде не пролізе. Я його лишаю, не прокачую, хай собі висить, десь видалю колись. А далі переходимо в історію і дивимося, Артур всього-навсього коштує 400 платини. І в мене є 401 платина. Ну, походу, що його потрібно брати. Як ви вважаєте? Хто працює на Артурові, підскажіть, як він себе поводить і взагалі, чи він ефективний в бою. Ну, щит, отак, якщо подивитися по його живучості, то живучість в нього менше, ніж в Кіда. Але в нього щит допомагає і якраз живучість додає. Хоча не знаю, щит ніби спереді тільки, якщо будуть в спину стріляти, мабуть, він має там слабинку. Металевий зад у нього слабенький. І так, дружище Артур, ти тепер мій. Купуємо. Хоп. Є. Все, тепер я з ним трохи поганяю, подивлюся, як він працює. Пушечки, певно, що поставлю вже крутіші, з Кіда зніму і поставлю на Артура. Подивимося, друзі. Так, до речі, я не помітив, яка його швидкість, бо кіт мене насправді трохи так нервує своєю швидкістю. А подивимося, що воно 28 кілометрів, 28, а в Кіда на даний момент 43. Ну, 28, це взагалі, <laughs> я не знаю, йому стати, закопатися в землю, отак стати за якоюсь будівлею. Ну, знаєте, в Артура чим прикольно? Тим, що зрівняти з Кідом, в Кіда знизу пушки знаходяться. Якщо він за якоюсь стіною, він їх використовувати вже не може. А в Артура прикольно, тому що вони всі зверху. Стіна по шию, ну, по пушки, і він собі стріляє спокійно, зате в нього не влучають. Це прикольно, це один плюс такий, жирний плюс. Ну, ось такий. Ну, можливо, в самого Артура не тільки спереді щит, а й ззаді якась броня є така міцніша. Ну, подивимося, пограємо і будемо знати, що то за риба така. А можливо, і зараз пройду рівень. Один батл, тобто. Давайте відразу пушечки змінимо. Так, знімаємо все. Так, і модулі зняли, і все. Оце прикольно піксоніки зробили, що не по одному якомусь, по одній частині знімаєш, а відразу все. І головне, що пілот лишається. А ще вони класно придумали, піксоніки. Я це вже давно хотів, щоб було. Дивіться, бачите, у нас є ось тут надпис, до якого робота належить цей пілот. І це прикольно. А то постійно приходилось відкривати, дивитися, читати. Це не дуже час віднімає. А так все ясно, раз-раз, переглянув. Так, що в нас з кідами зняли? Значить, у нас тут є 25 прокачка. Остаточна така. Тут 25 беремо. І в нас тут пушечки є. Ну, я думаю, Артур може з дальняка бити. Скоріше всього, аргон я, мабуть, не буду брати. А візьму помсту, так. То саме краще буде. Я, до речі, таких бачив, така комплектація стандартна дуже часто використовується. Ага, йому ще пілота би придбати. Ну, це кідовський пілот.
Та, без пілота він ніякий. Ну, походу, що потрібно ще трохи кідом поганяти і за той час прокачувати Артура. Ось так, бо сам Артур, він трохи початковий такий, не справиться, мабуть. Ну що ж, let's go, поїхали. За що будемо битися? За маячки, та? Давайте за маячки. Гра починається. І випускаємо самого кмітливого ультимата. Мені його чомусь не шкода. Він відразу біжить там, де саме більше противників, але він такий собі живучий. Може трохи пошкодити інших роботів, якщо не повністю розбере. Бачите, там Лункс бігає. Лункс захищений. Так, і оцей ще. В повітрі його ніяк не збити. Та ти мене своїми стрілами зараз грохнеш. Це 100%. Все, як і обіцяв. А до речі, оті стріли, я забув, як називається сама зброя, то вони додають іще міцності роботу. Відновлення чи що, щось таке. Так, і що нам запустити? Навіть не знаю. Так, де ви подівались? У нас маячок чомусь там червоний. А чому він там червоний? Непорядок. Так, я бачу тут сам Лункс всю погоду міняє. Дивіться, він іще живий. Ах, йолки. Щось гра туга взагалі капець. Ну, зараз я випущу батона. Я думаю, батон вам випише зараз пілюлея. Так, де ви подівались? А, бачите, злякались батона. Так, ось там хтось один йде. Він самотній, значить його легко буде. І то не я зробив. Я бачу, у мене в цій грі взагалі ні одного кілса. Я чисто якби на підтримці. Від мене тільки допомога. Хто там далі стоїть? Так, давайте хоч маячок захопимо, і то вже якась користь буде від мене. Так, вилазиш. А, то Еребус. То він своєю здібністю там стріляє. Я його не дістаю. Походу, що потрібно ховатися, але маячок я отак візьму. Якийсь бонус буде.
Так, мене паралізували. Давай, давай, давай. Отак тобі, на. Ну, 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 ще трохи. Ну ти зараза, ти хитрун, ти такий вилазиш з нірки своєї, стріляєш і тікаєш зразу. Так, і батону прийшла хана. Ну тут взагалі тоді нема чим грати. Не лишилося нічого. Так, я би Артура виставив, не знаю на якій позиції. Ось тут поставити. Ну там один робот і два наших, його зараз грохнуть. А давайте прямо тут. Тут уже два вороги наближаються. Ой, я нарвався. Так, зачекайте, я ще не вмію ним керувати. Це я щит зараз закрив. Я навіть не прочитав про нього інформацію, як він працює. Так, моєму Артурчику вже хана приходить. Та, а ось іще один такий. Прикольно. Дивіться, як ми йому врізали. Круто. А з руком ми не справимося. Це вже в рази робот сильніший. Так, одного мого копію мою <laughs> замочили. І Артур пішов спати. Ось так, <laughs> легко все. Так, не награвся я ним, тільки вийшов. Так, відчув він смак битви. Так, ну що я з тобою зроблю, рогаточка? Так поскачи, поскачи, тебе зараз хлопнуть. Дивіться, ну він вже доходить ніби. Це він поки без захисту, без щита. Що ж ти мене відсунув так? Якби та рогатка так літала далеко, то взагалі їй би не було заміни. Так, і куди мені скеруватися? Знаходимо, значить, пусті місця. Бо я щось не сильно хочу з кимось лоб в лоб іти. Є маячок, краще маячок захоплю. Ось мені тут Марс допомагає. Так, і побіг я далі. Там вже наш маячок. То, в принципі, ми практично виграли. У нас кількість роботів тільки менше лишилася. Так, а як гра зарахує? За кількість роботів чи за маячків?
Ну де ж ви таких титанів нарили, йолки-палки. Фу, оце битва. Так, хтось сюди суне. Вмикаємо захист, щит. А, дивіться, я його класно розібрав. Можливо, то не я. А, мені опіум допоміг. Так, ще трохи, ще трохи, і ми у виграші будемо. Так, щит вимикаємо, аби скорше рухатись. І тут йдемо до останнього магікана противника. Хто там такий воює? Ага. Оцей титан, я забув, як його звати, Бауху. Він, мені здається, по міцності так само, як Рук. Дуже міцний, в нього так само стрибок є, він наносить шкоду від приземлення. Давай, тобі ще трохи лишилось. Супер. Так, гра є. Ідеальна гра. Вікторія. І що в нас тут зараз будемо дивитись? Я по нулях. У мене захоплено 3 маячки. Ну, а кілса взагалі нема. Дивіться, як круто. Самий останній. Обалдеть. Так, обалдіти, обалдіти. У нас, ну, в принципі, дивіться, гра так нормальна, наша команда створена 9, 9, 7. А ось тут уже впало. Ось ці три союзники, вони і провели оцей бій до виграшу. А ось тут якось нерівномірно. 5-5, нормально. І 10 в два рази більше, ніж свої союзники. І що в нього тут є? А, в нього, ну, зрозуміло, в нього Очохочі третій, Опіум третій, МК-3, ну і сильний рук. Теж прокачаний. А, до речі, в нього ще раптор є. Хай буде він не прокачаний, той раптор, але він раптор все-таки. Це все міняє. Раптор, далі кур'єр є. Ну і починав він, мабуть, скоріше всього, з Крізіса. З дальняка бив. Ну, все ясно. Ось так гра минула. Я в одному аккаунті грав Сільвер. Та, по-моєму, Ліга Сільвер, то там вже траплялися раптори і ще якийсь останній робот. Як гра підбір робить, я не розумію. Але провалилась гра досить швидко, і так, що виходив, що не виходив в гру, взагалі непомітно було. Наша команда вся по нулях була. І там один чувак бігав, всіх трощив, та й все. Ось така гра. Таке відчуття, що то самі розробники, видно, там ганяють, грають в гру.
Ну все, на цьому, друзі, мабуть, завершую відео. Артуром поки що нема чого хвалитись, а десь трохи прокачаю його і тоді пограю, подивимось, як він себе поводить. Взагалі, то для кожного робота потрібна якась тактика, що я й не люблю. Але є гравці такі, вони підбирають роботів, вони вчаться на них грати і вони вибирають свою тактику. Тому вони навіть на МК-2 спокійно змагаються і перемагають з МК-3-шними. А це круто, але це треба <laughs> заморочитись, не хочу. На цьому все, друзі. Чекаю від вас відповіді. І до зустрічі! Удачі в битвах! Пока!